Вітаю, я Назарій.
Вітаю, я Андрій.
Ми здобуваємо професію тракторист-машиніст сільського виробництва категорії А1, А2, Б1, Б2 в Державному професійному технічному навчальному закладі Сарненський професійний аграрний ліцей.
Сьогодні ми покажемо вам майстер-клас з підготовки до роботи машино-тракторного агрегату до передпосівного обробітку ґрунту.
Для виконання завдання в нас є трактор New Holland
та агрегат дисковий марки АГД 3,5.
Перед початком роботи проводимо щоденний технічний огляд трактора. А зараз з'єднуємо трактор з дисковим агрегатом.
Наш агрегат готовий до весняно-польових робіт. Наше завдання виконано, ґрунт підготовлений для посіву.